Сьогодні ми поговоримо про культову гетто-драму Paid in Full та історію легендарних наркоторговців Гарлема, чиє життя лягло в основу цього фільму. Мало хто знає, що Paid in Full заснований на реальних подіях, а такі репери, як fifty Cent, Jay-Z, Nas, Killa Cam надихалися та згадували місцевих наркобаронів у своїх треках. Тож давайте ближче познайомимося з Ейзі Річ Портером та Альпо Мартінезом, яких у фільмі Paid in Full зіграли Кемрон Мекхай Файфер та Вуд Гарріс. До того ж, я розповім дещо цікаве про Еріка Бі та Ракіма, їх легендарний лук, який назавжди змінив уявлення про вуличну моду в хіп-хопі, а їх альбом перевернув реп-гру. Ласкаво просимо в Гарлем, де хасл не зупиняється ніколи. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Yeah, the world is yours to the Philly blunt heads, crack pumping drug.
Just keep it secret. Everybody doubting you, fuck it, just keep believing.
Cheaper. I cop bricks like sneakers, and if the cops come, I just hit amnesia. The war going on outside, no man is safe from. It don't matter if you three feet or eight one.
Mitch, I need a money making bitch. I spent two hundred on the kit, fifteen hundred.
Крек-кокаїн з'явився в Нью-Йорку в середині вісімдесятих років, і протягом кількох місяців мегаполіс, який і так боровся за життя, опинився в облозі нового покоління наркоманів та дилерів. Протягом десятиліття до цього місто, яке вкривали графіті, було на межі банкрутства, але починаючи з вісімдесятих років, за часів правління Рональда Рейгана, який проводив жорстку президентську політику та скорочував бюджет, бідні громади зазнали подальшого руйнування. І багато зневірених молодих чоловіків ставали продавцями кокаїну креку, сподіваючись покращити свій особистий соціально-економічний статус. Кримінал спустошував чорні райони, а торгівля креком в проджектах не зупинялася ні вдень, ні вночі. Молоді чорні хаслери, які надихнулися персонажем Аль Пачіно з «Лиця зі шрамом», точно вирішили, що цей світ належить їм. Зросла проституція серед жінок та стало популярним куріння креку. Крек був скрізь. Корумпована поліція закривала очі, а бетонні джунглі Гарлема перетворилися на місце, яке генерувало зелений долар нон-стоп. Колишній журналіст Баррі Майкл Купер, який написав сценарій впливового фільму про крек New Jack City, був першим письменником, який задокументував зростання популярності смертельного наркотику у своїй блискучій статті «Крек», опублікованій в журналі «Спін» у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Крек – це новітній наркотик у Нью-Йорку, і його вживання набуває масштабів епідемії, написав Купер. Епідемія креку досягла таких масштабів, що його курили всі від тринадцятирічних дітей до шістдесятирічних бабусь. В районі сто сорок п'ятої вулиці відбувалося це божевілля. Саме тут знімали New Jack City та Paid in Full. Великі гроші спокусили багатьох до способу життя дилера, а деякі сподівалися приєднатися до пантеону легендарних гарлемських гангстерів, серед яких були Нікі Барнс, Френк Меттьюс, Гай Фішер та Френк Лукас. Для цих новачків, які заробляли більше грошей, ніж їх попередники, що торгували марихуаною, мрією гетто було пройти шлях від хлопців, які стояли на кутку, до босів, яким платять сповна, заробляючи долари та створюючи цей папірець. Заплати сповна незабаром стала мантрою для молодих темношкірих чоловіків, які вірили, що вуличне життя – це солодке життя та втеча від бідності. Колишні наркобарони, такі як Нікі Барнс і Френк Лукас, сиділи у в'язниці та відбували тривалі терміни. Поява креку зробила гру набагато анархічнішою, ніж будь-коли раніше, що призвело до появи нової групи вуличних легенд, які контролювали наркоторгівлю. Кеннет Супрім Макгріф та Джеральд Принц Міллер з команди Супрім, заснованої поблизу району Бейслі, керували Квінсом. Імена Говарда Пепі Мейсона та Лорензо Фет Кета вселяли страх при одній лише згадці. Ейзі, Альпо Мартінес та Річ Портер були головними героями Гарлему. Альпо завжди флексив своїм багатством. Він заробляв гроші не лише в Нью-Йорку, а й за межами, у таких містах, як Вашингтон. Але потім сталася зрада, яку ніколи йому не пробачать. Єдине, що важливіше за гроші на вулицях, це лояльність. Річард Мані Річ Портер заробляв п'ятдесят тисяч доларів на тиждень, продаючи крек у Нью-Йорку наприкінці вісімдесятих років, поки його не вбив його партнер Альпо Мартінес у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Для споживачів та невинних перехожих, що опинилися під перехресним вогнем, епідемія креку вісімдесятих років була апокаліптичним пеклом.
Going on outside, no man is safe from. You could run, but you can't hide forever.
Для двадцятип'ятирічного Річа Портера та його гарлемської команди це був рай на землі. У той час, як поліцейське управління Нью-Йорка вважало його торговцем креком середньої ланки, Річ Портер заробляв п'ятдесят тисяч доларів на тиждень. Річ Портер швидко піднявся кар'єрними сходами. Його знайомі з району Альпо Мартінес та Ейзі Фейсон невдовзі стали колегами-дилерами, і Портер очолив команду вуличних дилерів. Зачаровані його доходами, перехожі почали його називати Річі Річ або Мані Річ. До того часу, як йому виповнилося за двадцять, він володів більш ніж десятком розкішних автомобілів і ходили чутки, що він ніколи не одягав один і той самий одяг двічі. Протягом кількох коротких років уроженець Гарлему мав усе – яскравий одяг, жінок, розкішні автомобілі та вуличну славу. Однак, як показано у фільмі Paid in Full, яскравий спосіб життя Портера неминуче наздогнав його у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, після того, як банда суперників понівечила та вбила його дванадцятирічного брата, Портера холоднокровно вбив його друг. третього січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Альпо Мартінес та його права рука Біг Хед Геррі вбили Річ Портера.
Get your, get your, get your gun, nigga.
Let's go to the car.
Річ Портер став місцевою легендою, увічненою такими реперами, як Jay-Z та fifty Cent. Навіть на треку I D K That Beat таких сучасників, як Гана та Джі Гербо, є такі рядки: "Я багатий, як Міч. R означає реально rich, тому я в Rolls-Royce".
Look like money Mitch. R stands for really rich, I'm in that color.
Взагалі є дуже багато згадок про Річ Портера у реп-треках. Звісно, не обійшли його увагою і Мік Міл з Рік Росом на своєму треку з одноіменною назвою "Річ Портер", де вони розповідали про свій lavish lifestyle.
I'm really ballin'. Bad bitches got 'em calling. They really.
У гарлемської зірки Джима Джонса є тейп навіть під назвою "Привид Річа Портера". А ще одна гарлемська андеграунд зірка Макс Бі, Макс Бігавеллі теж в одному з фрістайлів називав себе молодим Річем Портером. Наш улюбленець Westside Gunn має трек з такою ж назвою, в якому він розповідає про приготування і дистриб'юцію креку, екзотичних жінок та великий guap.
Night got the stove rocking, cold water running in that sink. Look how that soda.
Jay-Z на треку Success порівнював свій успіх з успіхом Річа Портера.
All I got is this big house, couple cars, I don't bring half of them shits out. All I say.
Кемрон неодноразово згадував Річа Портера та інших у своїх треках. А якщо ви бачили кліп Young Jeezy Soul Survivor, там у кліпі відтворені деякі сцени з фільму Paid in Full. В кліпі було повно камео Lil Wayne, Fabolous, Killa Cam, а на зйомки приїхали Jay-Z та Big Meech. Jeezy і сам настільки надихався фільмом Paid in Full і цією історією, що навіть записав трек Paid in Full, а на обкладинці Міч та A Z.
To this cash, I'm a motherfucking junkie. Niggas mad cause I pass and they motherfucking flunk. If it's really like
У свою чергу Альпо Мартінес, який став інформатором, в обмін на менший термін був звільнений після тридцяти п'яти років ув'язнення. І також був убитий, але про це пізніше. Річ Портера вбили, коли підозри Мартінеса щодо того, що він виключив його з наркоугод, виправдалися. "Річ збрехав мені про те, що не було жодної причини, — сказав Альпо Мартінес. Я дав йому можливість сказати мені правду не один раз, а двічі. Він не помер після того, як мій спільник вистрілив йому в груди, тому я вистрелив йому в голову. Це не було особисто, це був бізнес". Скільки саме тіл Мартінес накопичив протягом свого життя, можливо, ніколи не стане відомо. Але майже через два роки після нападу на Портера світ Мартінеса раптово зупинився. Історія пам'ятає сьомого листопада дев'яносто першого року як день, коли Меджик Джонсон оголосив про свій відхід з Ен Бе А. Того ж дня двадцятип'ятирічного Мартінеса було заарештовано на південному сході Вашингтона.
Що стало кінцем річного полювання Ф Б Р на одного із найвпливовіших наркоторговців Америки. Альпо Мартінес зізнався у чотирнадцяти вбивствах, перш ніж стати стукачем. Мало хто з тих, хто потрапляє у світ наркотиків, отримує безпечну стратегію виходу. Смерть або в'язниця часто є єдиним результатом. Мартінес відчайдушно прагнув будь-якої перемоги. Він співпрацював з владою, через це порушення вуличного кодексу багато людей, з якими він працював на вулицях, тепер опинилися у в'язниці. Врешті-решт, у дві тисячі п'ятнадцятому році його звільнили з програми захисту свідків. В роки після свого звільнення з в'язниці у дві тисячі п'ятнадцятому році він жив у штаті Мен під вигаданим ім'ям. Але єдине, що могло б врятувати життя Мартінеза, це те, чого він не міг зробити – триматись подалі від Гарлему. Альпо Мартінеза було вбито у Гарлемі тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Дехто каже, що це була особиста помста, а не через те, що він став стукачем. Серед найвідоміших ділків в Гарлемі були Альберто Альпо Мартінес, Азі Фейсон, він же Ейзі, та покійний Річ Портер. Тріо, чия історія стала основою блискучого фільму «Сплачено сповна». Фільм дві тисячі другого року, головні ролі якого виконали відповідно Кемрон, Вуд Гарріс та Мекхай Файфер. Назва фільму взята з альбому та пісні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Еріка Біта Ракіма «Paid in Full». На відміну від яскравого прототипу New Jack City, персонажі та ситуації якого були ширшими та мелодраматичнішими. Їхні імена оспівані в текстах пісень L Cool J, Jay-Z та Big L. Продюсерами фільму виступили Jay-Z та Dame Dash. Головні герої Paid in Full засновані на реальних людях. Головний герой фільму Ейс, якого грає Вуд Харріс, заснований на Ейзі Фейсоні, який, як і його колега по фільму, почав продавати наркотики, працюючи в хімчистці. Після того, як його зловили на тому, що він продавав наркотики на роботі, його звільнили і повністю перейшов в нелегальний бізнес. Хороший друг Ейса Міч, якого грає Мекхай Файфер, заснований на покійному Річ Портері, улюблений і харизматичний торговець наркотиками в Гарлемі, який став партнером Ейзі в кокаїновому бізнесі, хоча вони працювали окремими бригадами. Останнім персонажем, який завершує акторський склад, є Ріко, якого грає репер і уроженець Гарлему Кемрон. Кіла Кем грає з потрібною часткою пихатості та загрози. Ріко базується на Альберті Альпо Мартінезі. Ріко, безумовно, найбільш безрозсудний і непередбачуваний персонаж. Хоча багато сцен у фільмі вигадані або стилізовані, їм вдалося відобразити суть історії, а також різні особистості головних героїв. Від стриманого Ейс Бугі до живого Ріко, до яскравого та зухвалого Міча. На початку фільму Ейзі зображений як колишній продавець хімчистки, який переходить від роботи за дрібні гроші до заробітку великих грошей, коли неохоче вступає в наркобізнес. Згідно з вуличними плітками, у розквіті сил Ейзі та його друзі заробляли від п'ятдесяти до ста тисяч доларів на день і витрачали свої гроші по всьому Гарлему. Дилери каталися по районі на дорогих авто, які вони купували за готівку, але межі району вони не покидали, так як ні в кого не було прав. Типові місця, де з'являлися Players, це магазини шкіряних курток, Avirex та Pelle Pelle, клуби, а також вони флексили біля своїх будинків. Одним із найкращих альбомів тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року став дебютний шедевр Еріка Бі та Ракіма «Paid in Full». Ерік Бі та Ракім розпочали своє партнерство у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році із зоряного подвійного синглу «Eric B is President: My Melody». Поєднуючи діамантовий блиск ліричної геніальності Ракіма, альбом незабаром став саундтреком для дилерів креку. Альбом Paid in Full, який назавжди змінив реп-музику, легендарний дует демонстрував свої навички з крижаною серйозністю, безліч семплованих звуків Джеймса Брауна, лірична глибина та поетична точність миттєво зробили їх легендами. Дует виглядав як торговці наркотиками, Ерік Бі та Ракім звучали зовсім по-іншому, ніж усе, що було до них. Головний трек альбому Paid in Full, у якому він читав про те, як заробити гроші. Думаю про генеральний план, бо в моїй руці немає нічого, крім поту, тож я заглиблююсь в кишеню і витрачаю всі свої гроші. Тож я копаю глибше, але все одно витягую ворсинки. Тож я починаю свою місію, виходжу з дому, думаючи, як мені роздобути кілька мертвих президентів. Цей трек став евангелієм для багатьох вуличних музикантів, які сподівалися піднятися в гламурній професії крек-трейдерів.
Money. I used to be a stick-up kid, so I think of all the devious things I did.
Альбом Paid in Full вийшов сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. На фотографії Рона Контрасі на обкладинці дует одягнений у товсті золоті ланцюжки, різний дизайнерський одяг та кулаки повні грошей. Зображення було покликано надихати. Я хотів показати наше багатство та незалежність через ювелірні вироби, автомобілі та одяг, сказав Ерік Бі. Ми пішли до Депер Дена і купили собі одяг, зображений у документальному фільмі Саші Дженкінса дві тисячі п'ятнадцятого року Fresh Dressed та майбутньому фільмі Лізи Кортес The Remix Hip Hop X Fashion, а також на власній автобіографії дизайнера дві тисячі дев'ятнадцятого року Made in Harlem, Ден був автором моди з верхньої частини міста, чий дорогий бутлег одяг з логотипами найкращих брендів, зокрема Gucci, Louis Vuitton та Fendi, носили різні суперзірки гетто, як чоловіки, так і жінки, включаючи Майка Тайсона, гравців Нікс, реперів Big Daddy Kane, Real Roxanne та Salt-N-Pepa. Ерік Бі та Ракім були символом вуличного флексу в хіп-хопі в кінці вісімдесятих років, а завдяки ексклюзивному дріпу від Депер Дена вони дійсно справляли враження вуличних хаслерів на обкладинці їх реп-альбому та у реп-відео. Ще в той далекий час репери зрозуміли, що брендовий одяг підкреслює силу того, про що вони читають. Знав це й Депер Ден. Взагалі речі в його магазині коштували дуже дорого, і крім успішних наркоторговців, мало хто міг собі дозволити такий шопінг. Після того, як Ден почав робити одяг з монограмами відомих брендів для реперів вищого ешелону, такий одяг хотіли собі й наркодилери. Ерік Бі та Ракім стали світовими суперзірками та випустили ще три студійні альбоми, але розірвали своє партнерство після випуску Don't Sweat the Technique у дев'яносто другому році та воз'єдналися лише у дві тисячі вісімнадцятому.
Їхній альбом став золотим і потрапив до списку п'ятисот найкращих альбомів усіх часів по версії журналу Rolling Stone. У дві тисячі другому році, через п'ятнадцять років після виходу дебютного альбому Еріка та Ракіма, назву альбому було використано для генгста-фільму, заснованого на швидкоплинному житті та сумному закінченню для Альпо, Ейзі та Річ Портера. У фільмі не використовувалося жодне зі справжніх імен. Ейзі перетворився на Ейса, якого з інтенсивною енергією зіграв Вуд Гарріс. З першої сцени ми бачимо ключових героїв, які мчать сто сорок п'ятою вулицею у своїх елегантних автомобілях та збираються перед Willy's Burgers. Історія розповідається з його мрійливої точки зору, а фільм починається з мікстейпу Брюса Бі, що є головним саундтреком.
Thinking of a master plan, cause ain't nothing but sweat inside my hands. So I
У фільмі Paid in Full все показано як серія флешбеків Ейс Бугі, його відображення хороших і поганих часів на вулицях Гарлему. Вуд Гарріс, який згодом зіграв Ейвона Барксдейла, в серіалі «Прослушка» зіграв Ейса з почуттям сором'язливості, здивування та меланхолії. На відміну від інших, він завжди хотів бути в тіні, однак Альпо хотів бути лише в центрі уваги. У фільмі ми можемо бачити дебют гарлемського репера Кемрона. У команді завжди є той кіт, який може налякати до смерті, і Ріко був саме тим хлопцем. В одній із сцен він агресивно кидає другу виклик кинути баскетбольний м'яч з паперового пакету через усю кімнату за десять тисяч доларів, а в іншій він показує себе на публіці, а пізніше витягує суперника з вікна припаркованого автомобіля. Ріко був непередбачуваним, а гра Кемрона була перебільшеною та межувала з маніакальною. Актор Мекхай Файфер зіграв Мітча, наркоторговця із золотим серцем, заснованого на Річі Портері. Хоча фільм «Історія Money-Making Мітча» розповідає про вуличне життя, він також відданий своїй матері та молодшому брату. Гетто-драма Paid in Full без проблем показала негативний вплив способу життя, пов'язаного з торгівлею наркотиками, який розповсюджується на невинних членів сім'ї, які просто намагаються пережити ще один день, не будучи застреленими випадковою кулею. Усі персонажі фільму були тими, кого називають Hood Rich. Вони тримали сотні тисяч доларів в коробках із кросівок Nike, водили дорогі авто, носили ювелірку. Але навіть маючи гроші, ніяк не змінили своє життя і так і жили в сірих проджектах у квартирах своїх мам. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року Річ Портер помер, Альпо, який роками пізніше зізнався у вбивстві свого друга, опинився у в'язниці, а Ейзі відродився з реп-кар'єрою, записуючи треки та виступаючи зі своїм гуртом Mob Style. Кілька років по тому капіталізм Еріка Бі та Ракіма, пов'язаний з піснями та шиком наркодилера Альпо, Ейзі та Річ Портера, надихнули на створення феєричних персонажів гетто десятиліття, яких чудово використовували у своєму репі Bad Boy та Рокафелла. Що ви думаєте з цього приводу та які ваші враження від фільму Paid in Full, пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!